Театр поза межами театру. Таку родзинку мав міжнародний фестиваль аматорських театрів «Мандрівний вішак», який відбувався в місті Луцьку з 27 по 29 вересня. 10 колективів із України, Росії, Білорусі, Грузії та Німеччини показали вистави рідними мовами в незвичних місцях.
Під кожну виставу підбиралася окрема площадка. Що таке площадка? Ну, тобто, якщо, наприклад, з Грузії там була вистава по мотивам, ну не по мотивам, а по реальним событиям, які происходили, коли терористи захватили школу в Беслані. І тобто діти, і ця вистава проходила в спортзалі, і тобто мурашки вже починали по шкірі, коли ти вже тільки розумів, про що піде мова, хоча мова йшла, хоча вистава була повністю на грузинській мові. Але всім все було зрозуміло.
На святі Мельпомени бориспільські актори виступали як запрошені гості. Артисти продемонстрували молодим аматорським театрам майстер-клас виставою Августа Стріндберга «Батько», яку поставив і зіграв одну з головних ролей заслужений артист України Петро Панчук.
Нещодавно була прем'єра у нас в театрі цієї вистави, і з цієї вистави ми поїхали до Луцька. В Луцьку нашу виставу ми поставили на 10 годин вечора. Ми, чесно кажучи, були трошки вражені, що так пізно, але наші переживання були даремними, тому що зал був розрахований десь на 200 місць, навіть 250. І коли я побачив, що в залі нема вільного місця, приставляли стільці, стояли люди в коридорах. На виставі були присутні консул Польщі, народні депутати, заступники міського голови, управління культури. Тобто зал був вщент заповнений, всі чекали цю виставу.
Вистава зірвала шквал оплесків. Із фестивалю колектив привіз спеціальну відзнаку за високий рівень професійної майстерності, подяку та диплом. Луцьк вже побачив премійований спектакль «Батько». Отож поспішайте до театру, аби отримати незабутні враження. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».